Дорогі краяни, іде в історію 2013 рік. Він був надзвичайно важким, насиченим різними подіями як для нашої країни, так і нашого міста. Він додав усім нам неоціненного досвіду і зробив нас сильнішими, мудрішими і витривалішими. А головне, згуртував усіх. Згуртував у єдину дружню родину, яка показала світові, що ми нація сильних і волелюбних людей, які хочуть жити в європейській демократичній спільноті. Дякую усім за вашу повсякденну підтримку, терпіння, доброзичливість і довіру. Адже саме ви, дорогі червоноградці, творите сучасну історію міста і країни. Попереду у нас усіх ще багато задумів і планів. І тільки своїм розумом і працею разом нам належить зробити рідне місто красивим і квітучим, а державу могутньою та економічно стабільною. Пам'ятаймо про своїх близьких. Подаруймо їм найдорожче і найцінніше – любов і тепло наших сердець. Хай рік, в який вступаємо, підходить до нас під знаком змін на краще, любові і поваги до ближнього. Буде роком чистих помислів і добрих справ та багатим на нові здобутки і приємні події. Бажаю усім міцного здоров'я, добробуту, сімейного затишку та віри в кращу долю нашої країни. З Новим роком!